Вчора ж Катруся каже: все, я не їду, ти мене замахав, і пішло-поїхало. Я їй кажу: Катруся, я зняв luxury, VIP, бізнес, президент, кажу, luxury апартаменти. Ну, я сказав так, щоб вона поїхала. А виявляється, що зняв я не дуже сильно luxury апартаменти, але сказав же її на під'їзді до Буковелю. Катрусь. Ну, а хто казав, що жити легко буде? Ну нічого, ну а що тобі треба дуже? Чи ти просто обідала, що я
Якщо ти хоч думаєш, що я тобі буду для контенту зараз щось говорити, то ні. Я буду принципіально мовчати.
<laughs> Дорогой дневник. Ні, дорогий щоденник. Ну а як я мав зробити, щоб ти поїхала? Котик. Ти ж зараз зі мною щаслива. Закохана. Щаслива, закохана. Ну а що зробиш? Ну, трошки так злукавив.